Добрий день! Сьогодні в нас виписується Галина Олексіївна після операції.
Надія, Надія.
О, вибачте, Надія Олексіївна. Ми можемо сказати, яку операцію ми виконали?
Конечно, конечно.
У Надії Олексіївни була кила стравохідного отвору діафрагми, яку ми ушили лапароскопічно, без розрізів, через маленькі проколи, що дуже важливо для Надії Олексіївни, так як реабілітація в рази швидша. І от сьогодні в нас п'ятниця, цю операцію ми виконали в середу, вірно?
В середу, да.
В середу виконали. І от ви подивіться на Надію Олексіївну, сьогодні йде додому, задоволена, усміхнена, <laughs> життєрадісна. Ви можете сказати, як ви себе почуваєте?
Да, почуваю себе гарно, після операції легкий момент, наче зовсім що не було операції. Дірочки маленькі, все, ніч спала, болі не було. Слава тобі, Господі, слава тобі.
Ми раді, що ми допомогли вам. Це ті операції, на яких ми спеціалізуємося лапароскопічним методом. І от ви можете бачити на власні очі результат і як пацієнти себе після них почувають.
Буває, да.
Тож ми вам вдячні, що ви обрали нашу клініку
2 дня, да. Да. І вам вдячні.
і йдете додому оздоровлені.
Да. Так, давайте я вам.
Спасибі вам, спасибі.
І вам спасибі, вам дуже велике спасибі.
Всього вам найкращого і не хворіти.
Да.
Ви дуже приємна жінка.
Да, дякую, дякую, дякую.
З вами приємно мати справу. І ви побожна, ви віруюча.
Угу.
Це допомагає і вам одужати, і нам вас лікувати.
Ну да. Ну да, ну да. І ви ж теж, слава Богу, богослужіння і вечором, і утром. Слава ж тобі, Господи, бо я чую спів богослужіння.
Да, у нас же ж...
Я чого ми й вибрали, що віруюча клініка.
Да, це дуже важливо. У нас на території... А ви заходили до нас в храми?
Ні, ні.
От другий раз прийдете на перевірку, то зайдете, ми вам покажемо.
Да.
У нас же ж мій батько, засновник клініки, то він побудував два храми на території.
Кажу, да. Один Степану, один Агапіта.
Да.
Та, бо Олег так казав, да, в мене ж син теж цим цікавиться.
Первомученика Степана і святого Агапіта, це перший лікар.
Степана. Лікар Києво-Печерського.
Да.
Я читала, мені дали дівчата патерик, я якраз читала, так що.
Да. Так що ми вам вдячні. Всі би пацієнти були з таким настроєм і такі позитивні, як ви.
Да. Да, дякую. Бо я, наоборот, завжди була мрачна, а це настрій підняли, бо переживала же ж, а тепер, слава Богу, все освободилося від болі тих, котрі були. Я думаю, все буде добре. Слава Богу.
Ми впевнені в цьому.
Так.
Здоров'я вам міцного.
Слава Богу, давайте ще вам, <laughs> давайте, да.
Спасибі. Дякую. Дякуємо за перегляди.
Дякую.
Спасибі.